Машина в розстрочку на вигідних умовах. Авто з салону, розпродаж залишків. Привезу тачку з Америки та Європи вдвічі дешевше ринку. Привіт, це Bihus Info. І наші огляди розводів були б неповними без розводів під час купівлі авто. Бо це ж цілий світ повний кидків, захоплюючих і не дуже. З очевидного скручений пробіг, перебитий він-код чи коли машину після аварії видають за небиту. Але це зійшло з конвеєра ще з першими автомобілями Форда, тому про таке буде мінімум. Зупинимося на системних, менш очевидних чи особливо нахабних розводах.
Пришлите какую-то предоплату, я его придержу и покажу вам первым.
У деяких схемах люди попадають на мінімальні аванси чи передплати, у деяких – на сотні тисяч гривень. Попадають і ті, хто шукає поюзані авто, і ті, хто хоче авто з салону. Це боляче.
Мою машину е, розвантажили не своїм ходом, а погрузчиком.
Тому подивіться цей випуск просто, щоб тримати в голові алгоритми кидків. Навіть якщо зараз не шукаєте автомобіль. Вони залишаться в пам'яті і спрацюють в потрібний момент. І друзям та знайомим покажіть. Ну і ще підпишіться на наш YouTube канал, щоб допомогти йому рости.
Say what? Биток з аукціону в США.
Мабуть, один із найпопулярніших зараз способів купівлі машини – автомобільні аукціони в Америці чи Європі. Там страхові компанії, банки, дилери чи приватні особи продають використані автомобілі часто після маленьких чи великих аварій, а покупець підіймає ціну.
Якщо постаратися, купити і відремонтувати таке авто можна значно дешевше, ніж в Україні. Але ключове тут, якщо постаратися. Для цього потрібні час, зусилля і компетентність. Прорахувати вартість доставки, розмитнення, ремонту і додаткових платежів.
Але ажіотаж на автівки з аукціонів породив і не те щоб шахраїв, не дуже чесних посередників, які пообіцяють вам ледь не Мерседес за ціною «Жигулів». Два наших співрозмовники – військові, незнайомі між собою, які співпрацювали з однією компанією. Це Святослав, він замовляв авто із США на початку року. А це Ігор, він звернувся до тієї ж компанії на кілька місяців пізніше.
Обох підкупила активна реклама, згадки від блогерів і популярних ведучих, сотні тисяч підписників у соціальних мережах.
Святослав шукав машину на вісім тисяч доларів. У компанії швидко погодилися знайти, взяли п'ятсот доларів за свої послуги і почали пошук. Вже за тиждень запропонували купити Volkswagen Jetta. Сказали, авто на ходу і майже без пошкоджень. Це реально дуже крутий варіант. Я до цього на такій комплектації подібні не зустрічав, писав менеджер компанії. Авто придбали на аукціоні ще в лютому. Святославу пообіцяли, що за місяць-два машина буде в Україні. А оскільки вона на ходу і не потребує серйозного ремонту, можна сідати і їхати.
Ремонтувати не прийшлось би, тому що гарантували, що машина буде run and drive, це означає, що сів, поїхав. Ну, я погодився, довірившись Компетенції і досвіду менеджера.
Ігор виходив із бюджету десять тисяч баксів. Йому запропонували Ford Escape п'ятнадцятого року і теж сказали, за два місяці буде їздити.
Так гарно стелили, все чудово, знижку зробили аж сто доларів учаснику бойових дій. Нам пообіцяв цей ж менеджер, що в середині липня ви будете їздити на машині, не переживайте, все чудово. За наш рахунок масло поміняється. Ми перший внесок заплатили, і після того вони пропали.
І у Святослава, і у Ігоря менеджери періодично зникали зі зв'язку, хоч обіцяли повний супровід. Періодично зникали – це не відповідали по кілька тижнів.
Жодному з них авто не приїхало вчасно. Святослав чекав на свою машину чотири місяці замість двох. Так само на кілька місяців пізніше своє авто забрав і Ігор, але проблема виявилася не лише в цьому. Авто потребувало ремонту, і це значно збільшувало витрати.
Мою машину е, розвантажили не своїм ходом, а погрузчиком. Зняли з автовозу. Почав е, цікавитися, чому так, сказали, не заводиться. Ну, знову ж таки, неприємні моменти, і з цього часу не, вони не закінчилися. Машину вдалося їм завести, сказали, що це акумулятор.
До цього Святослава запевняли, авто на ходу, пройшло усі необхідні огляди на техстанціях і немає значних пошкоджень, лише кілька подряпин.
Виявляється, що мотор в цій машині, ну, просто мертвий.
За словами Святослава, машина потребує ще мінімум дві тисячі доларів на ремонт двигуна. Авто Ігоря теж мало бути лише з незначними пошкодженнями. Чоловік навіть запланував родинну відпустку – тур Україною на цій машині. Але авто і зараз ще в ремонті.
Вони ж кажуть, та там такий ремонтик обійдеться, я ж кажу, косметичний. А тут оказалося, що машина геть уграта, вона повністю вбита. Там і коробка гавкнута, і все там, все поломано.
Ігор теж уже заплатив додаткову тисячу баксів за ремонт і продовжує ремонтувати. Коротше, в обох випадках чоловіки автівки отримали, але розраховували на інше. Додаткові витрати і місяці очікування якось не входили в їхні плани. Якщо звернутись в компанію під виглядом клієнта, там справді не розкажуть прямо ані про ймовірність додаткових місяців очікування,
Форс-мажорные обстоятельства могут случиться только если там корабль э, утонет, автовоз полу- э, попадет в Д Т П. В крайнем случае, если очень сильная загруженность, это на неделю, допустим, а, опоздаем.
ані про додаткові витрати. Пообіцяли хіба що економію.
Машина не вийде за рамки бюджету, правильно?
Конечно, конечно, да. То есть на этом этапе мы просчитываем и согласовываем с вами. Бывает даже такое, что э, человек ориентируется на один бюджет, ему получается выиграть автомобиль, который его устраивает, на пятьсот долларов, на семьсот долларов э, дешевле.
Наостанок ми глянули відгуки про цю компанію і... Коротше, Святослав та Ігор не єдині, хто скаржиться на строки і стан авто. У компанії затримки пояснюють форс-мажором, але на камеру вже не таким рідкісним, як потонулий корабель.
Просто-навсього аукціони Згубили документи, які будуть, можуть відновлювати, наприклад, ну, офіційно на сайтах аукціонів пише, що вони дев'яносто робочих днів мають право на відновлення документів. І ми нічим не можемо зробити, нічим їх поторопити не можемо, нічого. Ну це є форс-мажорні обставини.
Переплати за ремонт машини переконують взагалі щось нереальне, особливо якщо клієнт застрахований.
У нас все ідеально не за того, що ми просто ідеальні. Тому що ми не можемо, ми не екстрасенси, да, передбачити. У нас все ідеально тільки за одного, що ми перестраховуємо наші ризики. Не може бути такого, понімаєте? Коли людина застрахована, це фізично нереально. Ми...
Але як мінімум один із наших співрозмовників двигун застрахував, але йому це не допомогло.
Отож, якщо ви таки вирішили замовляти машину на закордонних аукціонах, кілька порад від співробітників такого бізнесу. Перше. Малоймовірно, що дешеве авто обійдеться вам вигідно. Тож попередньо краще подивіться український ринок, і так ви, можливо, зекономите час, нерви і навіть гроші. Друге. Підбирайте людину чи компанію, яка буде робити викуп через людей, які мають позитивний досвід і користувалися цими послугами. Не ведіться на рекламу блогерів. Третє. Поцікавтеся офіційними документами про закордонну машину. Є спеціальні сервіси, які продають таку інформацію. Там все про стан машини, пробіг, історію обслуговування чи історію Д Т П. Четверте. Поцікавтеся, куди ви платите за машину. В ідеалі компанія має дати вам реквізити аукціону, і за тіло машини та комісію ви маєте оплачувати на офіційний рахунок. І можете зробити це самі.
Продаж неіснуючого авто.
Тупа і нахабна, як нігерійський спам. У цій схемі шахраї продають машину або мотоцикл, яких у них в принципі немає. О, в нас нещодавно така ж фігня була у випуску із квартирами. Увесь сенс схеми в тому, щоб кинути вас на передоплату.
Все починається з солодкої ціни. Можуть напхати ще якихось додаткових плюшок, безкоштовну доставку, додаткову знижку чи каву в ліжко. Все що завгодно, аби ви скинули гроші на карту.
Легко продавати за копійки те, чого в принципі нема. Відкриваємо оголошення. Хоп. Продавець Юля виставляє на продаж безліч мотоциклів, різні бренди і моделі. І всі-всі дуже дешеві. Ямаха триста кубів за двадцять тисяч гривень. В реалі за ці гроші можна купити, ну, колеса. Але виглядає спокусливо, правда?
Якщо уважно погуглити, виявляємо, що Юля, а вона насправді навряд чи Юля, працює не одна. Аналогічні обяви з дуже дешевими мотоциклами і однотипними формулюваннями виставляє ще кілька акаунтів з різних телефонів. Навіть у нашої Юлії ціла пачка телефонних номерів.
Номер не існує.
А ці телефони перестають працювати через день-два після розміщення оголошення. Ставлю на те, що їх вимикають після того, як вдалося когось розвести. Так у цих номерів з'являються підписи «розвод», ну і менш цензурні. Ок, знайшли аферистів практично одразу, але ж не відмовляти собі у задоволенні з ними поговорити.
Алло, добрий день, Юля?
Добрый, да.
Я по оголошенню з O L X, правильно я вам телефоную?
Давайте, если вам удобно, я могу вам скинуть ссылку сайта нашего.
Сайт – це просто нашвидкоруч зроблена декорація, щоб отримати побільше довіри від ло... вибачте, потенційного клієнта. Але цей сайт і дає остаточне розуміння, що у продавців немає ніяких мотоциклів. Всі фото на сайті крадені із реальних об'яв. Це фото з Молдови, це взагалі з тайландської дошки оголошень. Тут, коли фотки крали, логотип замазали. Виглядає смішно, як вм'ятина на паркані. Щодо низької ціни у аферистів є легенда.
Це він після Д Т П, я так розумію, да? Бо, ну, що, що він так дешево коштує?
Нет, он э, абсолютно новый, он не после Д Т П, это новый, просто это техника, снятая с ареста.
Хто і в кого ці мотоцикли арештував, а потім зняв арешт, аферисти, звісно, не розкажуть. Це ж легенда, туманна і загадкова, без деталей. Бо навіщо вам деталі, коли є безкоштовна доставка?
Что касаемо доставки, как бы у нас немножко с этим, как бы, мы работаем по предоплате, если вас так устраивает. То есть сама доставка бесплатная, но мы перед отправкой мы берем процент от стоимости товара три тысячи.
От заради цих трьох тисяч передоплати все і робиться.
Скинути їх треба на банківську карту, нібито бухгалтера компанії. Ну а далі, очевидно, мало відбутися б наступне. Ми б перекинули гроші, а телефон Юлі не відповідав би.
Перекидати три штуки за крадене фото мотоцикла ми не збираємось.
Не думайте, що такий розвод працює тільки з мотоциклами. З авто та ж сама схема.
Это размещается объявление, машина, которая красивая, по заманчивой цене. Вы звоните туда, вам говорят, что я очень занят, поэтому продаю дешевле, вот за этим автомобилем уже едут. Вот, они сильно торгуются, поэтому если вы хотите купить этот автомобиль себе, пришлите какую-то предоплату, я его придержу и покажу вам первым. Как правило, это сто-триста долларов на фоне стоимости машины. Кажется, там, да ну, кто за этим будет заморачиваться, он продает такую классную машину, заморачиваются.
Так що бачите дуже привабливу ціну, ставлю на те, що це розвод. Перевірте тисячу разів, перш ніж зробити бодай якийсь платіж. Якщо не бачили авто на власні очі, або не платіть, або будьте готові попрощатися із грошима. Хочете перевірити оголошення, не виходячи із будинку? Окей, погугліть телефон і перевірте фото. Закиньте його в Google пошук по картинках або подібні сервіси. Або ще простіше, попросіть продавця зробити додаткові фото і відео з того ракурсу, з якого скажете ви.
А загляни, пожалуйста, с телефона мне под заднее левое колесо там, или что-то такое, чтобы понять, что эта машина есть.
Продавець не має часу, не біля машини, кудись поїхав. Просто забудьте про нього.
Не спешите потратить свои деньги, потому что машин в продаже много, а Ваши сбережения у вас одних.
Під виглядом автосалону.
Схожа схема. Шахраї теж продають повітря, але заради більшої достовірності вплітають у свою легенду офіційних дилерів.
Вам прилітає смс-ка про виграш авто з салону. Просто так. Думаєте, ніхто в здоровому глузді на таке не поведеться? Ну, судячи з кількості розсилок, ще й як велись.
Інколи шахраї навіть створювали клон сайту офіційного дилера авто в Україні і там публікували оголошення, що саме ви, власник такого-то номеру телефону, виграли автомобіль.
Підтверждали, що да, ви виграли, тільки для того, щоб ви отримали свій подарунок, вам потрібно сплатити типу, податок для реєстрації автомобіля на вас. І там вони брали, кажуть, один процент від вартості авто. Ну, грубо говоря, там півтори, три тисячі брали, там п'ять тисяч. Ну.
Гроші на картку, сімку у смітник.
Дехто, звісно, телефонував до справжнього салону, аби перевірити виграш авто. Молодці, котики, ви теж так робіть. Дзвінків було так багато, що компанія врешті поставила у себе на сайті оголошення, що ніяких автівок вона не розігрує.
Друга схема, у якій прикриваються автосалонами – оголошення на платформах для продажу типу о ел ікс чи Авторія. Об'ява типу «авто з салону дешевше від ринкової вартості», відсотків на двадцять-тридцять. Фото з офіційних сайтів. Легенда – розпродаж залишків минулорічної колекції. Ну, в сенсі непопулярної моделі, яка застрягла у салоні.
Я, відкриваючи оголошення, я розумів, що воно не відповідає дійсності, тому що там, ну, комплектація прописана була якби людиною, яка не в автобізнесі. Там, наприклад, комплектація була з повним приводом на автоматі, а їх ніколи не існу-, не існувало з цим двигуном. Там. Чи, наприклад, комплектацію писали тоді комфорт, а в комфорті покупці ніколи не входило.
Що далі? Шахраї уточнюють, звідки ви. І де б ви не були, машина стоїть кілометрів за до чорта від вас, і її ніяк не подивитись. Але все неодмінно привезуть, тільки оплатіть аванси і доставку.
Один, який же шукав свої гроші, він там десь заплатив чи тисяч тридцять на той момент, ну то він вніс аванс, а ну, договору я сам не бачив, ну, бо приходив вже до нас, де моя машина.
Заздрила б людям, які просто купують машини по інтернету, якби їх так не кидали. Але розкрити цю аферу ще простіше. Достатньо самостійно знайти контакти салону і подзвонити.
Псевдо розсрочка.
О, це вже більш винахідлива схема. Машина в розстрочку, яка ніяка не розстрочка. Принаймні, кредитують не вас, а ви. Значить так, правильна розстрочка – це коли вам дали машину, а платите ви за неї частинами. А оця схема – це коли ви платите частинами, але машину вам не дали.
Так, і на це ведуться, і багато.
Я хотіла дуже сильно собі якусь маленьку е, недорогу машинку.
Наша співрозмовниця Тетяна попросила не показувати її обличчя, тож ми говоримо телефоном. Родина жінки за рік виплатила більше ста тисяч гривень компанії за авто в розстрочку. І авто так і не отримала. Оголошення побачила на о ел ікс, нібито від приватного продавця, а коли зателефонувала, виявилося, що це компанія. Вони описали свою розстрочку так. Ви вносите частину платежів і за кілька місяців катаєтесь на автомобілі.
Так як мені пояснив цей менеджер ізначально, коли я до нього дзвонила, то він мені пояснив, що достатньо там тисяч шістдесят, навірно, гривень треба внести, щоб, щоб цей Равон там через, буквально через два місяці став моїм.
За послуги самої компанії родина Тетяни заплатила дванадцять тисяч гривень. Там називають це інформаційні послуги, підбір машини, оформлення документів. Плюс платежі за машину майже сто тисяч.
Постановка питання така, що все залежить від вас і від ваших фінансових можливостей. Ми вносили наскільки змогли, але кожного місяця дзвонили е, менеджери з компанії «Автопростор» і нагадували про платіж, і говорили, що треба внести якомога більше, щоб перебити, ну, таке слово звучало, перебити інших учасників і сплатити е, більше, ніж вони.
Покупець у договорах із компанією не покупець, а учасник групи. Група, незнайома між собою, має регулярно скидатися грошима у фонд. А машину забирає той, хто заплатить більше. Про це все було дрібненько написано у стосі паперів від компанії.
Це означає, що якщо ти сьогоднішнім платежем внесеш е, найбільшу суму, ну там, наприклад, не один платіж, да, плановий, а там, наприклад, десять платежів, і зразу виб'єшся, як то кажуть, в лідери групи.
Врешті родина Тетяни машину не побачила, розірвала договір і пішла до поліції. Компанія повернула їй лише частину грошей, замість ста тисяч – шістдесят, тобто десь сорок тисяч Тетяна втратила.
І ці нюанси теж були прописані у договорі. Решту суми компанія називає авансовими внесками, які у разі розірвання договору поверненню не підлягають.
Просто запам'ятайте схему. Під виглядом розстрочки продається ваш обов'язок скидатися регулярними платежами комусь одному на машину.
Ну і наостанок ще одна ідіотська деталь цієї історії. В договір вписали ще й не ту машину, яку Тетяна збиралася купити.
Ми розмову вели з менеджером про Равон, ну, якби для тебе, а по факту, в, типу, в договорі прописали ВАЗ Ларгус, але мені пояснили, що це Е, чи- чисто формальні, в зв'язку з тим, що на момент підписання договору на той момент конкретно рагонів не було, і їх не було в поставках на Україну, але до моменту, коли ви там сплатите перший внесок, проплатите декілька платежів, то ті рагони будуть, і ви спокійно отримаєте рагон.
Коротше, не робіть так, не підписуйте документів, якщо ви точно знаєте, що там вже є щось невірне. І загалом читайте все, що написано в договорі. Звідти можна до оплати дізнатись, що машину вам ніхто не гарантує через кілька місяців. Не впевнені? Порадьтесь з юристами. Зрештою, це коштує дешевше сорока тисяч. І наостанок ще трішки загальних порад. Якщо купуєте вживане авто, поцікавтеся ВІН-кодом і перевірте його.
Возможно, какие-то аресты, аварии в прошлом и тому подобное. Это особенно актуально сейчас, когда очень много автомобилей привезено из Америки и других аукционов, которые продавались с какими-то повреждениями, утопленные, аварийные там, и тому подобное. Имея этот ВИН-код, вы можете понять, в каком состоянии машину купили, и, соответственно, проанализировать, интересна это вам машина или нет. Если продавец скрывает ВИН-код, это чаще плохой знак.
Вживане авто купуйте за договором купівлі-продажу, а не за дорученням.
Правильная схема покупки и переоформления автомобиля происходит в сервисном центре ГАИ, эм вэ эс. Вот. Вы приезжаете туда, сдаете документы, автомобиль проходит проверки по базам эм вэ дэ, э, эм вэ эс, вот, и проходит, самое главное, осмотр экспертом-криминалистом. Что он смотрит? Чтобы ВИН-код на автомобиле не был перебит. Ну, потому что есть двойники автомобилей, которые там с поддельным техпаспортом и тому подобное. Как правило, этот развод строится на том, что в понедельник не работают сервисные центры. Объявление размещается в какую-нибудь субботу по интересной цене, по привычной схеме, но в понедельник сервисные центры закрыты. И продавец говорит: ну нет, я ждать не буду, у меня ее по договору заберут там сегодня.
Звертайте увагу на документи про попереднє обслуговування машини. Ну, знаєте, там обмани з пробігом чи приховування Д Т П.
По нашим наблюдениям, автомобили старше пяти-семи лет подвергались корректировке пробега. Это настолько глобальная проблема, что люди просто не осознают. Как уберечь себя и проверить? Ну, первое, это основное. Если ВИН-код не указан в объявлении, на сайте, где есть какой-то хотя бы предварительный анализ там, пробега автомобиля там, и тому подобное, вот, то первый знак как бы плохо, он должен быть указан. Вот. А второе, это проверьте пробег автомобиля и наличие сервисной книги.
На цьому сьогодні все, але за тиждень побачимось. Там буде феєричний розвод через Тіндер. Це для тих, у кого залишились гроші після купівлі авто. Сподіваюсь, після наших сюжетів ваші гроші у вас, а не у шахраїв. Але наступний випуск теж не пропустіть. І ще поставте лайк цьому відео, а в коментарях напишіть, чи було тут для вас щось нове, чи ви все це знали.